Знаєте, український тік-ток нам дарує дуже багато персонажів від Боярського до Галини з Кривого Рогу, яка всіх навчає англійською мовою. До речі, всі знають, як як салат на англійській буде. Бачите? Так. Але тік-ток ще дуже насичений і такими культурними діячами. Давайте подивимось. Не побриті ноги, не побрита піска, це не припустимо. Остапчука. Давайте не будемо робити поспішних, так скажете, висновків, тому що в них ще й така творчість. Я до тебе прийду через гори горідоли. Тільки ти не розпитуй мене хвилю. Ліворуч, це Анастасія Марків, і ми її покликали сьогодні до нас. Ваші оплиски Анастасія Марків. Знаєте, інколи коханню можуть перешкоджати зовсім непередбачувані речі. Такий красивий, він і спортивний, високий зріст і широкі плечі, завжди парфум в нього ексклюзивний. Він носить стильні коштовні речі, Він має хату і файну тачку, бо він найтішник і трудоголі. Ну так чого ж я його не хочу? Бо має толік страшний недолік на фоні всіх його інших плюсів, лиш цей недолік один, я бачу, завжди не стримуюсь і сміюся, і знов не хочу його, не хочу. Я відчуваю, що є питання. Та що такий за страшний недолік. Чого ж його ти не хочеш Настя, Якщо такий бездоганний толік? Та я боюсь, як назву недолік. У вас всіх зникне статевий потяг, Не допоможе навіть психолог. І пересохне навіки в роті. Візьму я більше повітря в груди. Прости мене за це, слово Боже. Коротше, люди у нього дуже. Дуже страшенний суржик. Він перший раз проводжав додому, мене із з модного ресторану, я запросила його до себе, зняла із себе недоторканість, не знала я, що в цю мить почую. Слова, що б'ють нашу з ним лавсторі, а можна я тебе поцілую. Отут прямо у калідорі, зник в статевий потяг, і вже прилюдяє я не хочу, як можу я цілувати рота з таким лінсуржиком неспівочим, але гормони були сильніше Я попросила його мовчати, щоби кохатись у повній тиші, і суржик в роті не відчувати. А він на суржику став кохати, мене безграмотно з помилками. І довелося їх виправляти, вже самостійно мені руками, але батьки нас благословили. Бо він найтішникет трудоволі, а суржик можна простити, якщо кохання підтягне туаліт. Ти кохай в політорі, і нехай терісне кровать Ти кохай. Nem eu Чуєш? Мене так ця пісня от Єлі в спіну тобі цвітов приобрести. Но, чи шо? Анастасія марків.